Терористи знову обстрілювали вночі українських силовиків, є один поранений. Керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук повідомляє про низку нападів на позиції сил АТО впродовж ночі. Зокрема, із стрілецької зброї обстріляні блокпости сил антитерористичної операції біля Амвросіївки та Рубіжного. На щастя, втрат серед силовиків немає. Окрім того, обстріляли опорний пункт сил АТО в районі прикордонного пункту пропуску Довжанський. Обстріл вівся з мінометів, втрат серед силовиків немає, додає Тимчук у Фейсбуці. Також терористи обстріляли позиції сил АТО поблизу Кремінної. Один силовик поранений. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розповідає про реабілітацію Слов'янська. За його словами, машини гуманітарного грузу будуть підходити в Слов'янськ. Ситуація в місті стане нормальною, як тільки там буде вода та електроенергія. Воєнні потихеньку вийдуть з міста, вони будуть стояти на бойових позиціях навколо, там, де вони і повинні бути. А тут буде міліція, загони Нацгвардії для того, щоб був порядок, інформує Аваков. Чорні археологи руйнують братське поховання на Волині, про це інформує ІАЗІК. У селі П'ятидні на місці Володимир-Волинського Устилузького гетто мародери у пошуках скарбів розрили захоронення євреїв, та міліція кримінального провадження поки не відкриває. Тож злодії далі роблять свою чорну справу, залишаючи на поверхні могил людські кістки. Волинські активісти самостійно вирішили виготовляти бронежилети для солдатів, які воюють на сході України. Така ініціатива виникла через брак бронежилетів та неможливість їх масової закупки за кордоном. Про це повідомили прес-службі самооборони Майдану Волині. Активісти придумали спосіб, з допомогою якого можна зробити не гірші бронежилети, які продають фірми-виробники. Так, бронеплита закупляється фінській фірмі «Рукі», уже в Україні ріжеться на підприємстві, яке має на це технічні можливості. Там же плита вгинається у відповідності до форми тіла. Активісти кажуть, що плита дуже міцна, вона пройшла випробування різними видами зброї. Заступник керівника штабу самооборони Майдану Волині Богдан Климчук повідомив, що таких уже підготовлених пластин є близько п'яти. Їх поміщають у спеціальні розвантажувальні жилети британського типу. У першу чергу такі бронежилети будуть надаватися самооборонівцям, що служать у добровольчому батальйоні «Айдар», який нині перебуває на передовій. Ця амуніція буде надаватися хлопцям безкоштовно, щоправда, коли відбувається ротація, той, хто йде на передову, отримує бронежилет від того, хто звідти повертається. Самі ж бронежилети вдається зробити завдяки пожертвам волинян та допомозі меценатів і небайдужих бізнесменів. Собівартість одиниці такого бронежилета – три тисячі гривень, його також можуть купувати інші бійці або їх родичі. Громади, адже наразі існує дефіцит подібних засобів захисту тіла в Україні.
Зрадниці Ані Лорак тернопільський гурт «Лос Колорадос» присвятив пісню на фестивалі «Ковель Енерджі». Нагадаємо, співачку звинувачують у зраді після отримання нею музичної премії «РУ-ТВ». Мовляв, у той час, коли країна рахує жертв, спричинених агресією Росії, Лорак висловлює свою любов до сусідньої держави. Зауважимо, безпосередньо на фестиваль, попри стереотипи, приїздили гості зі Сходу, а саме Харкова. Про нинішню ситуацію в країні, про потребу допомоги кожному з нас, про збір коштів і необхідних речей для армії та про вміння підтримати дух як свій, так і військових. Такими дійствами, як фестиваль, говорили зі сцени музиканти гуртів «Воплі Відоплясова», «Тартак», «Антитіла», «От Вінта», «Ворст», «Лос Колорадос», «Дзвони сонця», «Сімо», які відвідали цьогорічний «Ковель Енерджі». Вирішили на фестивалі допомогти також і військовослужбовцям. Впродовж вечора кожен охочий міг пожертвувати гроші для української армії. Окрім того, обіцяють організатори, на потреби Збройних сил перерахують і частку коштів від продажу квитків. Організатор Андрій Тимчук розповідає, фестиваль «Ковель Енерджі» покликаний популяризувати українську музику та культуру фестивального руху на Волині. Лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський на фестивалі виступає вже вдруге, каже, цьогоріч все проходить на значно вищому рівні. Зауважимо, під час виступу «Тартака» вокаліст згадав, хто такий Путін, публіка неабияк підтримала музикантів.